Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Якщо вже вам так сподобалось про Францію, то продовжимо про Францію. Цього разу поговоримо про 18 століття, коли відбулась подія, яку можна однозначно вважати як зародженням наукпопу, так і початком боротьби науковців з псевдонаукою. Ну і знов згадаємо про Бенджаміна Франкліна. Куди ж без нього? У 18 столітті в Європі популярності набуло вчення Франца Месмера та його послідовників про тваринний магнетизм та магнітну рідину, рух якої лежить в основі всього – від хвороб до взаємодії між організмами. Відповідно, вплив на «le magnétisme animal», як це називав Месмер, міг дозволити щось вилікувати і щось покращити. Як мінімум, матеріальний стан прибічників цієї концепції. Одразу зауважу, що Месмер вживав поняття «магнітна рідина» зовсім не у тому значенні, що ми сьогодні – сукупність магніточутливих наночастинок, які розчинені в рідині, і які можуть красиво і ефектно реагувати на магнітне поле. Загугліть, правда красиво. Що таке магнітна рідина у його розумінні, Месмер пояснити не міг, та й не збирався. Так от, у 1777 році Месмер з рекомендаційними листами від австрійського канцлера фон Кауніца прибув до Парижа, де був представлений його величності Луї XVI, ще живій Марії Антуанетті та Жану Батисту Леруа, директору Французької академії наук. Разом з Месмером був його пацієнт, потім учень, а ще потім помічник Шарль Ніколя д'Еслон. Якщо опустити подробиці перемовин, то Месмеру дозволили займатися своєю практикою та отримувати досить непогані гроші. 20 тисяч ліврів на рік, плюс ще 10 тисяч за навчання учнів, а також інші бонуси. За умови, що його методи та пацієнтів розгляне спеціальна комісія. Протягом цього часу Месмер не мав права покидати Францію, окрім як за спеціальним дозволом його величності. Месмер на це все спочатку погодився, але через 2 тижні передумав, стверджуючи, що було випадіння контексту і взагалі на нього чинили тиск. Натомість він написав публічного листа королеві Франції, що було нечувано, яка сама була з Габсбургів, де в різкій і ультимативній формі виступав проти будь-яких перевірок. Чому їй? Бо королева, окрім свого походження, ще й була серед ініціаторів його запрошення до Франції. А за слова треба відповідати.
Трохи дивно, що в умовах абсолютної монархії, яка була тоді у Франції, після такого вчинку він лишився в країні єдиним цілим, живим і здоровим. Власне, після цього Луї XVI вже вирішив принципово розібратись з питанням і таки скликав комісію. І навіть не одну, а аж дві. Одну створили 12 березня 1784 року, до її складу входили 4 лікарі, а також п'ятеро членів Французької академії наук. Зокрема, астроном та перший мер Парижа, так таки буває, Жан-Сільвен Байї, хімік Антуан Лавуазьє, вже знайомий нам директор академії Жан-Батист Леруа, лікар Жозеф Ігнацій Гільйотен, який ще відіграє свою роль у житті королівської родини, а головою комісії обрали тогочасного посла США у Франції Бенджаміна Франкліна, який захоплювався електрикою і магнетизмом, винайшов громовідвід і став одним з найвідоміших вічнозелених американців. За його прізвищем комісія отримала свою назву – Комісія Франкліна. У квітні було створено ще одну комісію з лікарів Королівського товариства медицини – Комісію товариства. Отже, у лівому кутку рингу у нас були вершки тогочасної французької науки, у правому – Месмер і Д'Еслон, який на той час вже порвав з Месмером і вирішив почати свій власний бізнес. Останні вважали, що їм не треба нічого доводити і пояснювати, бо успішні кейси зцілення мали би говорити самі за себе. У своїй аргументації вони застосовували риторичні аналогії. На кшталт, якщо на гарячому впіймали крадія чи вбивцю, то ніхто не перевіряє, чи справді вони були злодіями. Їх з усією впевненістю ведуть на ешафот. Аналогічно, у нас є кейси успішно вилікуваних людей, значить, наш метод працює. Не сказати, що логіка ідеальна, але, нагадаю, ми наприкінці XVIII століття. Ну і, звісно, ця логіка не враховувала такі поняття, як самовиліковні хвороби та ефект плацебо. Про останні можете послухати у двох попередніх випусках, якщо ще цього не зробили. Я не буду зупинятись на усіх питаннях та перевірках, які проводили обидві комісії. Наголошу на тому, що в результаті стало одним з головних аргументів комісії Франкліна. Перед прихильниками тваринного магнетизму поставили ряд волонтерів, частину з яких, без їх відома, магнетизували. Частину змушували думати, що їх магнетизували, а насправді ні. А ще частину лишали в спокої. В результаті прихильники тваринного магнетизму не змогли всліпу визначити, хто з волонтерів до якої групи належав.
Ще раз, у цьому експерименті, який спланував Лавуазьє, використовувались не лише різні контрольні групи, а й метод засліплення. Іноді учасникам в буквальному сенсі зав'язували очі. Волонтери не знали, хто з ними спілкується, а дослідники не знали, волонтери з якої групи стоять перед ними. Добре, що Лавуазьє зі своїми підходами жив у XVIII столітті, де панував який-не-який гуманізм, а не за часів інквізиції. Тоді засліплення учасників цілком могло бути буквальним. Чому засліплення є важливим і взагалі одним з наріжних каменів будь-яких досліджень, трохи пізніше. Короткий висновок комісії Франкліна, який був у звіті про п'ятимісячні дослідження. Уява все, магнетизм ніщо. До аналогічного висновку прийшла й друга комісія. Важливо відмітити, що цей звіт пустили в друк немалим на той час накладом, у щонайменше 20 тисяч примірників, і це лише у Франції. І що його було написано простою мовою, яку розуміли не лише академіки, а й пересічні читачі, з докладним описом досліджень та висновків, які зробили дослідники. По суті, так народився наукпоп як явище. Був також альтернативний звіт, більш жорсткий у формулюваннях, який було показано лише королю. Під час згаданого дослідження чітко проявився стандартний червоний прапорець. Якщо людина не хоче нічого пояснювати про принцип свого методу, а також усіляко проти незалежних перевірок, ймовірно, тут щось не так. А можливо, не так все. Коротке резюме, чому це дослідження було важливим і певною мірою епохальним. Воно показало, скільки необхідно часу і зусиль найвідоміших вчених того часу, щоб спростувати гіпотезу, яка не мала адекватного експериментального та теоретичного підґрунтя. На жаль, подібні гіпотези, пов'язані з новими чудодійними методами зцілення всіх від всього, регулярно з'являються і поширюються, особливо під гаслами на кшталт «офіційна наука або медицина приховує». Зазвичай після появи чергового такого умільця вченим доводиться відкладати свою роботу вбік і доводити, чому те, що не повинно працювати, не працює. А це час, кошти, а іноді і людське життя, як ми бачили під час ковіду. Важливо, що експеримент був чітко і заздалегідь спланований для того, щоб дати відповідь на конкретне питання: чи може прихильник теорії тваринного магнетизму однозначно відрізнити людей, які були магнетизовані, від інших. Для цього використовували достатню кількість різних контрольних груп, що дозволило отримати однозначну відповідь. Результати не лишали місця для сумнівів ні у дослідників, ні у замовників дослідження.
Мабуть, вперше було використане засліплення – метод, коли особа отримує лише мінімально необхідну інформацію, а решта, яка є неважливою, але може чинити вплив на кінцеве рішення, є прихованою. Цей метод є класичним для зменшення ваги суб'єктивного фактору в дослідженні. Якщо дослідник знає, хто отримував препарат, а хто плацебо, то може підсвідомо робити висновки на користь тих, хто отримував препарат. Або пацієнт, знаючи, що він у групі плацебо, може говорити, що у нього гірші симптоми. Або лікар може упереджено оцінювати стан пацієнтів з різних груп. Це все може впливати на кінцеві результати і висновки. Не так давно вийшов серіал від Netflix про те, як Pepsi пообіцяли подарувати справжній винищувач за певну кількість зібраних акційних балів, а потім так і не подарували. Там учасникам пропонують на смак визначити, який з двох продуктів смачніший – Pepsi чи Coca-Cola. Звісно, стакани не були підписані і зовні виглядали однаково. Тому вибір учасників відбувався суто за смаковими якостями, а не відповідно до їх упередженості щодо певного виробника. Іноді цей вибір прямо суперечив попереднім заявам учасників і їх корпоративній приналежності. Інший класичний приклад – сліпі прослуховування, як в шоу «Голос». Після того, як їх у 1970-х роках запровадили під час набору до Нью-Йоркського симфонічного оркестру, кількість жінок-музиканток в оркестрі зросла більш ніж у 3 рази – з 6 до 21%. Це чітко вказувало на наявність певних гендерних стереотипів, які не мали нічого спільного з музичними талантами претендентів та претенденток. Найбільш відомим є подвійно засліплене клінічне дослідження, де і пацієнти, і лікарі не знають, хто яке лікування отримує. В той же час залучених сторін у клінічне дослідження зазвичай більше, ніж дві. А тому сьогодні зустрічаються потрійно або навіть чотирикратно засліплені дослідження, коли засліплення стосується осіб, які аналізують результати або ухвалюють рішення. Це зменшує ризик похибки, але суттєво складніше і дорожче у виконанні. Тому у описі досліджень останнім часом вказують не кількість засліплень, а перелічують залучені сторони, яких засліплення стосувалось. Про те, як оцінити якість засліплення, поговоримо пізніше, у випуску про статистика Рональда Фішера, на честь якого назвали один з широко вживаних статистичних критеріїв. Повернемось до месмеризму. Оскільки питання неефективності традиційних методів лікування – це питання в тому числі громадського здоров'я, для поширення результатів дослідження було обрано мову, доступну для пересічних громадян.
І головною метою такого поширення було не заборонити діяльність якогось конкретного лікаря, а довести людям, що до такого лікаря і їм подібних ходити не варто, і розвинути у них розуміння проблеми. Цього не можна зробити складною академічною мовою, але це може зробити наукпоп. На початку розповіді ми обіцяли ще раз згадати про доктора Гільйотена. Згадуємо. В свій час саме він прийшов до Луї XVI, обґрунтовуючи використання гільйотини як гуманного і швидкого методу страти злочинців. Через це, власне, гільйотину і назвали гільйотиною, але до її винаходу Гільйотен не мав жодного стосунку. Іронія долі в тому, що через декілька років, у 1793 році, під час Великої Французької революції, і Луї XVI, і Марія Антуанетта буквально втратили голови через цей метод. Тож, не втрачайте голову, шануйте наукпоп і майте гарний день.